Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Різдво скінчилось. Треба готуватися до новорічних свят. От ми в Костко. Оце було триста вісімдесят баксів. Зараз ми з вами подивимося, на що ми витратили триста вісімдесят баксів. Так, подушки дві взяли. Це нам треба. Тут такий є органайзер. Будемо складати сюди цей, щоб його потім легко було виволокти з цього. Подушки треба перекинути туди далі, а це сюди. І так, дивимося, що взяли. Дві пляшки взяли такого вінішча. Ну, з-, взяли спарк, як шампанське, ну, типу, з бульбашками, да, бо після святкування треба ось таке. Це саме краще на похмел. Такий сирочок взяли. Взяли огірочки. Е, взяли носочки, панчохи. Це для мене. Взяли сметану, ось таку банку. Масло взяли. Чотири упаковки. Ну, це Костко, воно тут все в великих упаковках. Далі. Блін. Далі взяли такий. Дружина полюбляє такий сир, я не знаю, що за сир. Бурята якась. Бурятський сир. Дві штуки. Взяли пральний порошок. Таку штуку. Взяли м'ясо. М'ясо одне. М'ясо друге. М'ясо третє. Взяли величезні креветки, бачите, такі здорові. Взяли ще таку рибу. Так, ми на рибалку вже давно не їздили. Риба десь вся поділася. Взяли мандарини. Що за новий рік без мандаринів?
Взяли дві упаковки такого морозива. Бо діти в хаті в гості поприходять, а морозива нема. Ні порядок. Потім взяли таку якусь, я не знаю. Це коли мене немає вдома, дружина хоче їсти щось на швиденько розігріти, просто тако бере, розогрівається. Якісь бутерброндери. Це крекери такі. Потім ще лимончики до текіли. І просто їсти собі, коли нема що їсти, можна просто лимончики з'їсти. Така щось, не знаю, що це. Якийсь цукерок чи що то. Це такі закидаються а, в посудомийну машину такі таблетки. А, і така вода, яку я п'ю. Вона ось така, типу, отак називається. Італійська. Так, попереду ще а, два великі супермаркета. Walmart і Winco. Так, треба знайти, де поставити ці тачки. Бляха, муха. Немає. А, ось вони. Ставимо тачки і валимо далі. Прикиньте, в Walmart відкрили алкогольний відділ. Раніше не було ніколи. Дивіться, що тут знайшов. Ха-ха. Люди, хто зростав в дев'яностих, пам'ятаєте Амаретто? Піпець. Я ніде ще не бачив, чесно вам скажу, ніде не бачив Амаретто. Дивіться, яка бомба Хеннесі. дев'яносто п'ять баксів. Так, це остання зупинка була сьогодні на нашому маршруті закупів Walmart. А це ми були в Winco, я не показав, що купляли Winco. Купляли апельсини, купляли маленькі помідорки, купляли халапеньо, такі перчики. Дружина робить з ними такі бутерброди спеціальні. Е, їх всі полюбляють. І дивіться, що купили. Головне. Серце. Дивіться, яке серце. Ніфіга собі. Я таких сердець не бачив раніше. Угу, яке сердіще просто, а не серце.
І там ми оставили сорок шість баксів. Це були в Walmart. От купили тут всякі теж штуки. І в Walmart залишили шістдесят доларів. Теж купили. Ну таке все, що нам надо. Короче. Кока-кола, оригінал, в скляних бутилках. Свято наближається. Оце люблять діти. Mountain Dew зі смаком, зі смаком кого? Dragon Fruit. Типа Dragon Fruit, ви знаєте, що це? Я не знаю. Ну це такий фрукт драконячий. Ми його положимо сюди, бо там вже нема місця. Машина велика, а місця нема. Ну і ще в одному пакунку. Коротше, там нічого цікавого, ну тут ми залишили теж трохи денежків. Так. Зачиняємо ляду і відвозимо, звичайно, возик. Ми ж хороші з вами люди. Все має бути на своїх місцях. Я сподіваюся, вам було цікаво. Ви можете підрахувати, скільки ми витратили на Новий рік денежок лише на всякі там продукти. Ну, це без алкоголю. І дещо в нас ще вдома є. Да, там ще не показував, там де серце, там ще є шматок яловичини. Це мені треба буде на кебаби, які буду робити на Новий рік. А поки що ставимо вподобаєчки. Слава Україні, героям слава! До нових зустрічей!